Вітаю всіх! Виконуємо приклади з підручника «Інформатика. Профільний рівень». Починаємо зі сторінки тридцять п'ять. Підтема «Запити з функціями і з полями, що обчислюються». Завдання стоїть наступне. Створити запит, за допомогою якого з таблиці кадри вибираються записи про співробітників, які народилися після тисяча дев'ятсот шістдесят першого року і мають стаж понад п'ятнадцять років. Нам потрібно буде додати поля прізвище, посада, рік народження, стаж і оклад. Робимо наступним чином. Заходимо в вкладку «Створення», обираємо макет запиту, додаємо перетягуванням таблицю «Кадри» і поступово додаємо всі поля подвійним натисканням на їх назву. Прізвище, посада, рік народження, далі стаж і оклад. Готово. Далі нам потрібно встановити умову відповідно до задачі. Рік народження має бути більшим, ніж тисяча дев'ятсот шістдесят один. Відповідно, стаж роботи має бути більший, ніж п'ятнадцять. Натискаємо кнопку «Закрити» і, відповідно, зберігаємо наш запит. Хай він залишається з назвою «Запит один». Окей. Бачимо, в переліку з'явився запит і натиснемо на нього, відкриємо. Бачимо, що обрало лише працівників, які у нас народилися після тисяча дев'ятсот шістдесят першого року, в яких є стаж більше п'ятнадцяти років, і ми бачимо їх оклад. Тепер у вкладці «Основне» щодо записів ми бачимо кнопочку «Підсумок». Натиснемо на нього. Ось з'явився нам підсумок. Що потрібно зробити тут? В останній комірці в прізвищі клікаємо мишкою, бачимо, що з'являється меню, що розгортається. Обираємо кількість і в окладі обираємо суму. Зберігаємо, закриваємо, зберігаємо. Приклад один виконано. Переходимо до прикладу два.
Потрібно зробити звичайний запит на вибірку з таблиці кадрів, де будуть обрані прізвища працівників з окладом понад чотири тисячі гривень і буде рахуватися їх кількість. Створення, макет запиту, переходимо в таблички і перетягуємо нашу табличку. Нам потрібні поля. Справа. Далі прізвище, стаж і оклад. Ось тут нам потрібно з вами буде зробити спочатку в окладі поставити в критерії значок більше чотирьох тисяч. Більше чотирьох тисяч. Є, готово. Далі, далі натиснемо підсумки. Ось у нас з'явилося рядочок з, під, з підсумком. І там, де у нас є справа, групування за, обираємо кількість. То нам підрахує, скільки людей має оклад більше, ніж чотири тисячі. Закриваємо запит, зберігаємо. Запит два. Окей, перевіримо. Будь ласка, одна людина, є прізвище цієї людини, стаж роботи і має оклад чотири з половиною тисячі. Відповідно, одна людина має оклад в розмірі чотири тисячі двісті. Запит виконано. Далі будемо виконувати наступний запит. Відкриємо, знову ж таки, створення, макет запиту і таблиці кадрів. Завдяки цьому запиту, використовуючи формулу, ми будемо обчислювати розмір доплати працівникам залежно від їх стажу. Додаємо наступні поля. Прізвище, далі стаж і оклад. Тепер в наступному полі, в наступному стовпці створимо нас, е, такі дії. Будемо виконувати. Пишемо доплата і ставимо двокрапочку. Тепер в квадратних дужках ми вказуємо імена полів, які будуть обчислюватися в нашій формулі.
Вони записуються обов'язково в квадратних дужках. Ставлю квадратні дужечки, пишу оклад. Далі ставлю знак помножити, на клавіатурі ми його зображаємо зірочкою. Далі відкриваю круглу дужечку, відкриваю квадратну дужечку, тому що буде ім'я поля, і пишу стаж. Далі від стажу будемо віднімати п'ять. Закриваю круглу дужку, знак поділити на сто. Закриваємо, зберігаємо структуру з назвою запит три. Угу. Ось так. Закриваємо і зберігаємо. Окей. Готово. Будь ласка, перелік працівників, їх заробітня плата і розмір їх доплат залежно від їх стажу. Завдання виконано. Переходимо до наступного підпункту три чотири запити із параметрами та перехресні запити. Закриємо цей запит. І спочатку будемо створювати запит із параметром. Тобто на початку, перед тим як ми відкриємо наш запит, у нас буде стояти питання, з якого конкретно магазину ми хочемо отримати запит. Переходимо створення, макет запиту, таблиці, кадри. Додаємо поля. Номер магазину. Нам потрібно додати ще магазини сюди. Номер магазину із таблиці магазин. Звертаю вашу увагу, що між таблицями є зв'язок, і тому запит має відбуватися правильно. Далі із таблиці магазину беремо адреса. Відповідно, із таблиці кадри ми беремо поле прізвище і посада. Ми з вами будемо обирати по критерію, у якому магазині. Тому в рядочку з критеріями відкриваю квадратні дужки, зразу їх закрию, щоб не переходити постійно між мовами, і пишу українською мовою звичайне запитання у якому магазині. Далі, по посаді ми будемо обирати диспетчер або експерт. Оскільки це є текстові поля, то слово диспетчер і експерт має бути взято в лапки. Слово або має бути з великої літери.
Ось таким чином ми зробили параметр, за яким у нас буде надаватися запит, і конкретно по чому ми будемо запитувати. Закриваємо, зберігаємо зміни. Окей. Відкриваємо. І що ми бачимо? Нас питають, в якому магазині. В нашому переліку таблиці є магазин під номером шість, двадцять один і тридцять один. Оберемо магазин тридцять один. Немає у нас таких. В магазині тридцять один. Закриємо цей запит. І коли ми повторно натискаємо і введемо двадцять один, будь ласка, у нас є один експерт. Вже по двадцять першому магазину. Закриваємо. Тепер будемо створювати з вами перехресний запит. Як він буде створюватися? Переходимо у вкладку Створення, макет запиту, і ось тут обираємо перехресний. Значить, додаємо табличку, ми будемо створювати по магазину, відповідно, і по кадрам конкретно. Кадри. Значить, спочатку додаємо посада, далі додаємо номер магазину і ще раз додаємо номер магазину. Тепер подивіться, будь ласка, ось тут у нас одразу є підсумок і перехресний. Значить, в стовпчику з посадою напроти перехресного обираємо заголовок рядка. У першому стовпці з номером магазину обираємо заголовок стовпця. І в останньому ми маємо спершу е, обрати ось тут кількість в підсумку, що ми шукаємо, а тут обираємо значення. Зберігаємо запит, підтверджуємо його, запит п'ять. І ось бачите, що змінився значок, відповідно буде перехресний запит. Прошу. По кожній посаді у нас вибрано, в якому магазині скільки людей працює. Гаразд.
Закриваємо цей запит. Переходимо до наступного завдання з підпункту три п'ять, а саме створення е, запиту на змінення даних. Спочатку нам потрібно створити простий запит на основі даних таблиць магазини та кадри. І потім із цього запиту у нас відповідно має створитися окрема табличка. Ідемо створення, макет запиту. Обираємо з таблиць кадри і магазин. Значить, з таблиці кадри ми переносимо поля справа, далі прізвище, далі рік народження. З таблиці магазини нам потрібно вибрати кількість працівників. Обрали. Тепер в критеріях до кількості працівників поставимо, має бути більше, ніж чотирнадцять. Виконуємо цей запит. Закриваємо і зберігаємо зміни. Ось, будь ласка, нам створило правильний запит. Відкриємо це віконечко через, знову запит через конструктор. І ось тут тип запиту вибираємо створення таблиці. Нам потрібно прописати ім'я таблиці, яка буде створена. Пишемо додаткова. Звертаю вашу увагу на те, що нам пропонує додати цю таблицю в поточну базу даних або іншу базу даних. Ми залишаємо поточним по замовчуванню. Окей. Закриваємо і зберігаємо. Тепер наш запит шість містить зовнішній вигляд піктограмки зовсім інший. Коли ми на нього натискаємо, у нас з'являється попередження, що ми виконуємо запит на створення таблиці, який містить дані. Чи справді ми хочемо? Так. Абсолютно підтверджуємо. Ось у нас з'явилася окремо додаткова табличка з тими самими даними, які були у нас у запиті.
Що треба буде зробити наступне? Наступний приклад із цього підпункту нам потрібно додати до цієї додаткової таблиці працівників, у яких рік народження тисяча дев'ятсот сімдесят п'ять і працює в магазині тринадцять працівників. Створюємо новий запит. Створення, макет запиту. Дві таблиці, бачимо, що з'явилася вже третя. Ще раз, нам потрібно е, справа, прізвище, далі рік народження, а з таблички магазину тільки кількість працівників. Тепер рік народження в критеріях ставимо дорівнює тисяча дев'ятсот сімдесят п'ять, а працівників у нас критерій має бути тринадцять. Збережемо цей запит і подивимося, як він виглядає. Ось у нас є одна людина, яка відповідає даним критеріям. Ми закриваємо запит, відкриваємо його в режимі конструктора і у тип запиту ми обираємо додавання. Вказуємо ім'я таблиці додаткова, додаткова і ОК. Закриваємо, зберігаємо. Бачимо, що наш запит сім так само змінив піктограмку на плюсик. Коли ми на нього натиснемо, знову попередження, що ми плануємо запит на додавання. Підтверджуємо двічі. Відкриємо додатково і бачимо, що цей працівник, якого ми бачили в запиті, з'явився в заданій таблиці. Я дуже сподіваюся на те, що вам вдасться виконати всі поставлені завдання.